Там, де гори й полонини, там, де ніжне й тепле море, звідки голос рідний лине, перше, найщиріше слово. Край із найтеплішим сонцем, найчистішим синім небом, де є щастя у віконці, щастя є в тобі й для тебе. Де панує геній слова і де музика бринить, наймиліша в світі мова, диво твориться щомить, край, де щирі, добрі люди, де лунає в домі пісня. Так було і є, і буде, бо Бердянськ – чарівне місто. Бо Бердянськ – це Україна, серце щире і тендітне, тепла, сонячна перлина, що із кожним роком квітне.
Я люблю свою країну.
Найрідніше все навколо.
Я до вас всім серцем лину.
Рідний дім, батьки і школа.
Україна не просто фраза.
Україна – це мовна тема.
Україна – це всі ми разом.
І кожен із нас окремо.
Україна – велика сім'я.
Україна – це ти і я.
Я люблюУкраїну!